Уже співають солов'ї, колишуться рясні жита, пісні лунають голосні, коли цвіте моя земля, Україна ненька наша з вами назавжди. Ми вітчизні віддані сини, хай усе мина на світі знають змалечку всі діти, Україну в серці бережи. Хай усе мина на світі знають змалечку всі діти, Україну в серці бережи. Нехай летять за днями дні, хай літо змінює зима, тобі співаємо пісні, бажаєм щастя і добра. Україна ненька наша з вами назавжди. Ми вітчизні віддані сини, хай усе мина на світі знають змалечку всі діти, Україну в серці бережи. Хай усе мина на світі знають змалечку всі діти, Україну в серці бережи.